Учні 9-ї школи Дружківки – активні учасники різноманітних програм, конкурсів, олімпіад. Нещодавно діти з викладачами долучилися до всеукраїнської акції «Громадянин 2015». У її рамках почали реалізовувати важливий для селища Горняк проект з реставрації пам'ятника загиблим воїнам, які у 1943 році брали участь у визволенні Дружківки.
В цьому році нашому пам'ятнику 50 років. 50 років. І от коли ми на нього подивимося, то нам не хотілося вважати, що він старий. Тому що хлопці, які загинули, були дуже і дуже молодими.
Школярі, які входять до штабу «Пам'ять», встановили імена усіх солдатів, які поховані у могилі поряд з пам'ятником.
Тут захоронено 14. І ми з штабом пам'ять, який є в нашій школі, знайшли всі ці прізвища. Нам відповідали, що адресата вже немає. І тільки з Дружківки ми знайшли одного, хто загинув, це Глонті в Грузії. Ми з ним 2 роки тому зв'язалися і з родичами зв'язалися. Вони так плакали, що вони не знали, де він похований.
Допомогу у реконструкції зголосилися надати настоятель та прихожани розташованого поряд храму Олександра Невського.
Могила – це святе місце, де захоронені люди. Тим паче тут поховані люди, які пожертвували своїм життям, захищаючи вітчизну, захищаючи своїх рідних.
У справі відновлення меморіалу школярі заручилися також підтримкою місцевої влади Дружківки та жителів селища.
Мы хотим как бы восстановить этот памятник для того, чтобы, ну, он в очень плохом состоянии, чтобы было ветеранам приятно сюда приходить к нам на 9 мая и видеть, что памятник красивый.
Мы будем сотрудничать с церковью Александра Невского, будем помогать им.
А поки реставрацію не розпочато, учні допомагатимуть у косметичному ремонті меморіалу та благоустрої прилеглої території напередодні Дня перемоги.